На пагорбі неподалік центру столиці серед особняків причаївся невеликий, проте древній Архангело-Михайлівський Звіринецький монастир. Це давньоруська підземна обитель, заснована в X-XI століттях на території Звіринця великого київського князя Всеволода Ярославича. Щоб не їхати далеко від столиць, князь наказав зробити на цих землях свою заміську резиденцію. А трохи згодом, біля місця, де князь після вдалого полювання трапезував зі свитою на березі Дніпра, заклали церкву на честь архістратига Михайла. Незабаром там з'явилися чернечі келії, трапезна і навіть річкова пристань. Тоді ж виникла і знаменита частина монастиря, яка облаштована не вгорі, а під землею – печери звіринців. Перші ченці-самітники прибули з Греції і оселилися у Звіринецьких печерах ще задовго до того, як на схилах Дніпра виріс монастир князя Всеволода. Місцеві жителі стали приходити до печер за духовними порадами, і незабаром печерна обитель розросла. Її також освятили на честь архістратига Михайла, ватажка небесного воїнства та покровителя київських земель. Більшість ченців оселилися в келіях вотчинного монастиря, але й печери залишилися населені аж до XIII століття, поки на околицях князівського міста не напали кочівники. Старців, які жили в печерах, по-звірському вбили, а підземну обитель зруйнували та завалили. На віки монастир залишився у запустінні, поки український художник Зайченко не відкрив печери в 1888 році. Під час розкопок археологи виявили печерну церкву, дві сотні стародавніх поховань, єпископську панагію та ікону Богородиці на металевій пластині. Внутрішнє влаштування печерного комплексу схоже на печери Києво-Печерської лаври. На стінах збереглися давньоруські малюнки та написи, в тому числі знаменитий Звіринецький хрест. 1913 року престол монастирської церкви освятили на честь Різдва Пресвятої Богородиці, а монастир частково відновили як скит лаври. Незабаром в обителі вже мешкало до 40 ченців, але мирне життя братії на схилах Дніпра знову обірвалося. В 1920-х роках радянська влада закрила Звіринецький монастир. Частина ченців загинули від рук чекістів, які влаштували полювання на духовенство. Частина мерзла в товарних вагонах на шляху до концентраційних таборів, де померли від хвороб та голоду. Обитель же зазнала розграбування, вандали забрали дорогоцінне церковне начиння, збили оклади з ікон, назавжди зникла реліквія. Після радянського періоду Музей історії Києва та братія Іонійського монастиря Звіринецькі печери знову розчистили.
1997 року відродили скит Різдва Богородиці. З 2006 року розпочалася реконструкція печерних споруд та будівництво Архангело-Михайлівського монастиря, а у 2009 році відбулося офіційне відкриття. Територія монастиря 15 соток. На цій ділянці розташувався затишний комплекс храмів та корпусів, що за стилем нагадує монастир гори Афон у Греції. Через фортечні стіни з численними віконцями та округлими зубчастими вежами височіють суворі півкола церковних куполів. Круглі кам'яні сходи з важкими залізними воротами ведуть до маленького монастирського дворика, де фасади будівель прикрашають орнаменти із зображенням тварин – вовків та левів. У монастирі діє чотири храми: на честь ікони Божої Матері, древній печерний на честь Архангела Михаїла над входом до Звіринецьких печер, на честь усіх преподобних Звіринецьких, освячений у 2012 році. Головний та найбільший храм освятили в 2013 році на честь святих Іоасафа Білгородського та Іоасафа Жевахова.